Будівництво на Случі гідроелектростанції загрожує Рівненщині екологічною катастрофою, запевняють представники громадської організації «Екоклуб». Кажуть, нова ГЕС із чотириметровою заввишки греблею може призвести до масштабного підтоплення навколишньої території.
Планується е, побудувати міні-ГЕС. Міні-ГЕС являє собою отаку дамбу, яка буде побудована поперек річки. Це бетонна споруда. І в результаті такого будівництва е, поміняється якби профіль самої річки. Планована от ділянка можливого підтоплення в результаті будівництва от буде приблизно рівнятися десяти кілометрам.
За словами активістів, зведення ГЕС на Случі є порушенням законодавства про природозаповідний фонд і охорону навколишнього середовища, яке забороняє будь-яке будівництво на території природних заказників. Крім того, вони запевняють, що в енергетичної компанії «Случ», яка займається зведенням греблі, відсутня необхідна документація. Зокрема, проект нібито не пройшов державну екологічну експертизу. Також немає оцінки його впливу на навколишнє середовище. Інший аргумент активістів – за будівництвом ГЕС стоїть російський капітал.
Власником є енергетична компанія «Случ». Е, Значить, десять відсотків статутного капіталу цієї енергетичної компанії вніс Лавренюк Валерій Михайлович. Він директор Березнівського західноукраїнського коледжу Полісся. Натомість дев'яносто відсотків, е, значить, статутного капіталу вносить е, таке собі товариство з обмеженою відповідальністю «Манхік». Е, з- е, так, формально чеське.
Чеське.
Власником е, цього всього є е, е, Лавренюк е, Олександр е, Валерійович. Живе він в місті Санкт-Петербург.
Проти такого будівництва і таких інвестицій вже категорично виступили представники туристичних організацій.
Не можна просто так віддати якомусь манкурту, значить, який зросійщеному, який по-єзуїтськи, замість того, щоб, значить, чесно сказати, от я хочу будувати люди, то він заховався через чехів, зробив там про це, він зробив фірму, він же не сказав, це є російські гроші.
Не поділяють ідею будівництва гідроелектростанції на Случі і екологи. Кажуть, ГЕС може знищити унікальну екосистему. Крім того, гребля загострить проблему забруднення річки відходами від виробництва каоліну, яке відбувається поряд.
Якщо там є зараз, говорять про ту скельку, про той острівець якийсь, про ту рослинність, про ті квіти, то його не буде. І за каолін, за цей, я теж можу підтвердити, що це теж буде негативно впливати. Зрозуміло, що так воно протікає, так воно буде накопичуватися, і через якийсь час воно під тою греблею може стати.
Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Енергетична компанія «Случ» Вадим Козлюк усі звинувачення спростовує. Каже, інвестор справді мешкає у Росії, проте є уродженцем і громадянином України. І капітал компанії вважає європейським. Пан Козлюк пояснює, після внесення змін до проекту будівництво ГЕС відбуватиметься поза територією природного заказника. Крім того, вже вирішено зменшити висоту греблі саме з метою уникнення підтоплень.
Ми прийняли рішення, що рівень підняття греблі буде лише на три метри. Всього-навсього на три, щоб не було якраз якихось підтоплень. Підтоплень ніяких не буде. Підтоплення в межах, можливо, якогось гектара два, це причому це, це не угідь, а зарослів, чагарників і прибережної смуги. Річка при піднятті на три метри в тому місці, вона насправді не вийде навіть в рівень той, який вона мала декілька років, декілька десятиліть назад. Насправді є дамба переливною, насправді є захист.
Проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок в довготривалу оренду енергетичній компанії «Случ» ще у травні підписав вже екс-голова обласної державної адміністрації Сергій Рибачок. За словами нинішнього очільника області Юрія Приварського, проект залишається привабливим для Рівненщини, бо, по-перше, це альтернативне джерело енергії.
Другий позитив – це міжнародні інвестиції, які самі по собі є досить чималими. Моя позиція, коли проходили документи, які візувалися чи підписувались облдержадміністрації, вони досить ретельно вивчались. В документах були наявні і дозвола експерти, і держ, Укрдержекспертизи, і проект проходив експертизу в Держземагентстві України.
Дещо іншу позицію щодо будівництва ГЕС на Случі відстоює голова обласної ради. Він обіцяє ініціювати нові перевірки законності отримання усіх документів, а також особисту зустріч зацікавлених сторін.
Треба вивчити це питання, да, розглянути його. Якщо там були порушення щодо того, що кимось було видано розпорядження, да, то треба перевірити щодо е, правильності, так, того розпорядження. І тоді прийняти якесь рішення. Моя позиція наступна, що якщо там є моменти щодо підтоплення, так, якихось екологічних моментів, то там не може бути ГЕС.
Ще раз вивчити питання будівництва ГЕС на Случі усі сторони зможуть найближчого четверга на засіданні екологічної комісії обласної ради. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».